Доброго дня, вітаю вас на нульовому уроці курсу вивчення мови програмування C# і платформи .NET. І перш ніж ми перейдемо до знайомства з мовою, хотів би озвучити кілька моментів. Перш за все, курс розрахований на новачків, тих, хто уявлення не має, що таке програмування, тим більше, що таке C#. Але якщо у вас вже є якесь базове розуміння, то непогана ідея освіжити знання. Далі, важливий момент. Подивились урок і не повторили в себе на компі, це те саме, що не дивились урок взагалі. Тому важливо своїми рученятами на своїй клавіатурі, на своєму комп'ютері повторювати те, що роблю я, щоб засвоїти вивчене, і воно не забулось через кілька днів. Як це здебільшого буває, коли ви просто подивились урок і не повторили самотужки. Також важливо виконувати домашнє завдання, бо, як я вже казав, знання випаровуються, якщо їх не закріпити. Далі, легко не буде, але тупити – це нормально. Не розуміти простих речей – це нормально. Їсти піцу застрягнути на одному місці на кілька днів і тупо не шарити, як вирішити проблему – це нормально. Всі через це проходили, головне не зупинятись і все вийде. Добрий день, я хвилююсь, чи вийде в мене навчитись програмувати, чи піти на роботу, я не дуже шарю в математиці, в мене не було програмування в школі і так далі. Коротко, вийде. Довша відповідь – вийде, якщо ти відчуваєш до програмування інтерес і прикладаєш достатньо зусиль, щоб реалізуватись. І приємний момент – ніяких домашніх завдань в стилі університетських лабораторок, типу створіть двовимірний масив, заповніть його елементами задом наперед, скопіюйте в інший масив зі специфічним алгоритмом, бла-бла-бла. Я не прихильник такого підходу, мені більше подобаються завдання, які допомагають закріпити новий вивчений матеріал, а не якісь задачки на логіку, які максимум логіку і розвивають. Якщо будуть якісь питання, задавай в коментарях, можливо, відповім в наступних відосиках. І стартуємо.